Це вже друге засідання робочої групи, до якої увійшли кращі фахівці юридичної галузі області, представники місцевої влади та громадських організацій. Всі ці люди зібрались для того, щоб детально вивчити ситуацію 5-го батальйону територіальної оборони та у правовому руслі допомогти бійцям. Такі наради проводяться і за підтримки керівництва Прикарпаття, голови ОДА Олега Гончарука та голови обласної ради Василя Скрипничука.
Важливий є момент, що особисто новообраний, новопризначений голова облдержадміністрації Олег Гончарук в своїй прес-конференції підкреслив і сказав, що ця ситуація з батальйоном є на особливій увазі і він готовий надавати всебічну допомогу. Голова області вважає, що ці люди, які попали в цю ситуацію, їм треба надавати цю допомогу. Так само це висловився пан Скрипничук.
У героїчності вояків не сумнівається і надвірнянська самооборона. Активісти добре знають всі проблеми батальйону. Від початку допомагали бійцям, привозили у зону бойових дій все необхідне, тому бачили ситуацію зсередини і не мають наміру відступати, будуть підтримувати вояків до останнього.
Тепер, коли наш 5-й батальйон попав в таку незрозумілу ситуацію, де дуже багато до них претензій і питань, ми, самооборона Надвірнянського району, всеціло стоїмо на стороні проблем 5-го батальйону, стоїмо і відстоюємо ті проблеми на всіх щаблях державної влади, на всіх рівнях, де тільки можна, ми відстоюємо інтереси, тому що це насправді наші герої. Це люди, які попали в ад і які вижили, які вистояли.
Таку позицію відстоюють і представники обласної самооборони, які вірять у об'єктивне та законне вирішення проблеми.
Наша позиція однозначно, це наші люди, ми їх будемо захищати, і ми рахуємо, що все ж таки вони герої, і їм повинно бути віддано належна участь у цій антитерористичній операції.
Одне з основних питань робочої групи – це недопущення проведення кримінального переслідування, адже існує чимало об'єктивних причин, чому бійці у зоні АТО не мали можливості виконувати поставлені їм завдання, переконаний один з представників робочої групи.
Рахую, що це є не тільки проблема 5-го батальйону, це є проблема не тільки нашого району чи області, це є проблема всієї держави, це є відношення до бійців, які стали на захист нашої вітчизни, України, без підготовки, без забезпечення, без чіткої команди, без чіткої задачі і отримали не зовсім той результат, який ми очікували. Тому, ще раз кажу, ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб не допустити безпідставного звинувачення бійців, які ризикували життям своїм, а багато полягли і залишилися на полі бою.
Іванна Осташук, Богдан Климковецький, Василь Томич. Новини, телеканал РАІ.